Доброго ранку, малята! До нас наближається найголовніше та найсвітліше свято Великодня. Святкуючи це свято, ми шануємо диво, яке сталося багато років тому. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ось так вітаються в цей день, прославляючи Ісуса Христа. Навесні, коли весело співають пташки та починає пригрівати сонечко, до нас приходить незвичайне свято – Великдень. До цього старанно готуються, прибирають в кімнатах.
Господинька хату підмітає, вікно миє, аж блищать, посуд розкладає. Великоднє свято йде, буде в хаті чисто. А ще треба, а ще треба замісити тісто.
Тільки на це свято випікають паски. Це солодкий хліб. Паски прикрашають, кладуть на красиві серветки, а ще на Великдень фарбують яйця. І називаються вони тоді писанками та крашанками. А дітки зазвичай допомагають в цьому дорослим.
Ночка, красунечка, на Великдень з нами, сміхається до сонечка дива кольорами.
Все це і паски, і яйця господиня складає в кошик. Туди ще кладуть ковбаску, торбинку із сіллю.
Так, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, храну кошик покладу, рушничок новенький.
З цим великим святом люди вітають один одного, ходять в гості, куштують паски та весело танцюють. І вас запрошують до таночку, тож виходьте з мамою, з татом.
Шановні батьки, поділіться, будь ласка, фотофрагментами, як ваша родина готувалась до цього свята. Мої любі діти, я була рада зустрічі з вами. До побачення!